Трактор біля Новопідгороднього. Весняно-польові роботи. Найсхідніше село Межівської громади і Дніпропетровщина.
Ми їхали своїм ходом.
Ви не бачите, що вони молоді, вони доїдуть.
Ми скупимося.
Та не смійтеся.
Ну, я серйозно, ось ми з подружкою приїхали трошки раніше. Виїхали. Це бензокосу поки приправляємо, а тепер підемо скуплятися. Продукти, аптека,
І поїдете назад у...
велосипедний магазин, запчасті.
Бензокосу купили, будемо село обкошувати.
Все. Да.
Тільки ви їхали сюди.
45 минут десь ми їхали. Назад буде дольше. Тому що будуть сумки.
Проти вітра.
Ще треба спокійно обійти магазини, по списку, скупитися. Тому що у нас поки ще це сложно так.
І взагалі з людьми поспілкуватися, походити по межі.
Да. Тому що в Межовій зовсім інше життя.
В лікарню кого привозили?
Дедушку
А, так ви його оставили?
оставила там, у нього серце. І все врач подивиться, назначить. І завтра, може, велосипедом приїду. І это, да,
Ви велосипедом?
А чи?
а чим?
А що Пробачте, якщо у нас оця ходить тільки раз.
Їхати нічим. І ми їхали сюди.
Так небезпечно ж.
Так а як тоді їздить?
А сюди їхали, ні одної, ні встречної, ні попутної машини не було.
Поясніть. У нас ніхто там.
Та ми вже так привикли до цих дронів, що гахають, все, що другий раз і не обращаємо вже внимання.
Що під боком, під хатою стоять.
Ой, <laughs> оно и собачкам купила, и себе хлебушка взяла, потом продуктов взяла, и это, еще субсидию оформила.
Дрожжей набрали, бо на хліб, на хліб, на хліб дрожжей.
А що я ще купила? Телефон купила, бо вчора отказав і дочка, треба кожен раз позвонити, узнати, тоді вже спокійний.
Виїжджати ніхто не хоче, да, підгородяни?
Ні.
Ніхто.
Ще ходив кожний понеділок.
Ходив кожен понеділок.
І люди, от, наприклад, мені в лікарню треба сюди до Вірчички на консультацію. Надо в мене житло накрилося, мені треба заяву писати, я ж не встигаю.
Беріть. Беріть, там різні номери, це ви одного номера взяли. Оце ось останній. Оце сьогодні тільки забрав.
Сьогодні?
Да.
Це за перше.
Це ото Іванівський будинок культури такий. А де взагалі ще новості берете? Ну де? Чи у вас є інтернет? Є?
Ні, ну в кого є інтернет, той те.
Добрий день.
О, пішли балакати.
А це зустрічають дома, є кому косить.
Зараз піду ще мішок у людей заберу.
Ви приїжджали на хату дивитися.
Да.
Я її забрав свої корми і так далі, понимаете, що діло, да.
Ви остаєтесь, ніде не хочете їхати.
Та ну як, я то житель цієї Новопідгородні, понимаете, о чому дело.
Хочеться мира, оце, да, і дуже хочеться.
Мира.